Я це був злив даних з нашої сторони, але не зовсім так прямо, як би нам з вами могло то вважатися. Просто коли відбувається, давайте так, коли плануються подібні дійства, про них не треба на кожному кутку ходити розказувати, який я молодець, або ми молодці, що організували або організуємо таку класну нагороду святкування чиїхось там гадавчин частини, бригади і так далі. Про це не треба трандіть. А про це, на жаль, в Сумах розтранділи всім, кому тільки потрібно. Із -за цього стався злив інформації. Mm -hmm. Ну, тому що коли потякаєш, треба думати вообще. Ну, от якби розпотякали там, де не треба. Там питання і до мера Сум, і до губернатора, і до голови СБУ. До всіх є питання, і да, вони напряму причетні до е, халатності, яка призвела до великої трагедії. А це халатність в першу чергу. Я вже ще раз кажу, бо треба думати, коли ти з транспарантом ходиш, які ви всі молодці, щось там організував. Обговорювати будуть питання нашої території, нашої території і знаходження. Їх на нашій території, умови цього знаходження, скоріше за все, кількість, а, включеність і і оця вся історія. Будуть обговорювати деталі, але ж ми розуміємо, що поки йдуть активні бойові дії, ми тут нікого не побачимо. О, по, поки в веселу сраку, він її вже туди веде, а приведе вообще в повний колапс. і, і, і з цими митами вони не пройдуть безслідно і для американського ну якби да жителя, вообще і питання міграційної політики не пройдуть безслідно, і питання протестів, які там наростають, і незадоволення вони не пройдуть безслідно, і Америка, яка боролася первинно, стала землею. Від, де як там? Здається, якщо я не помиляюся, Ліді Гага, здається, це казала. Про те, що а, чувак, в Америку тікали від правління королів. Ти зараз називаєш себе королем. Ти серйозно? Ну, типу, це жарт? Оце от десь так. Він іще, окрім Америки, тут він іще такі веселі кризи на, ну, натворить. А він натворить, що будемо ми всі на то дивитися і думати, У, як було спокійно. В 22-му і в 23-му, хоча б на світовій арені, не дивлячись на війну, ну якось так. Олександра. Чи дивилась ви наскільки висока ймовірність імпічменту Трампа? І дивилася я імпічмент Трампа. Імпічмент Трампа імпічмент йому об'явити можуть. А от проголосувати і довести до імпічменту, до процедури це важка історія, і поки, поки не успішна на сьогоднішній день, із того, що можна подивитися, а, загроза життю Трампа залишається, до речі, актуальною. І я більше схиляюся до того, що ми можемо дочекатися не імпічменту, а того, що який небудь более меткий стрілок таки справиться зі своєю задачею. Більш ворогідна історія, вона дійсно фігурує. Тобто є у нього ризики по життю і замахи на нього іще будуть, це видно. Ну, типу, це випадає. Ну, на жаль, на жаль, я попереджала про те, що буде срака на фронті, і вона поки нікуди не дівається. І ворог буде мати часткові успіхи, і ворог буде мати заходи. Те, що ми говорили про Дніпропетровський, я казала, що вони будуть робити якусь дугу по Дніпропетровській області, де сама цільність скільки Дніпро, скільки. Вийти з іншого краю на Донецький напрямок, ну тобто зробити такий фінт, тут перетягнути увагу, тиск да, і, і плацдарм для там більших оточень, більших просувань з різних точок, от тобто, нас саме ну, не вистачить у них ресурсу, як би вони не хотіли. Там а от аут по прикордонню двох областей з да, заходом ага. на, на, на Дніпропетровську область, там у них, на жаль, поки ресурс є лазити в о, тих краях. О, от, срака на фронті у нас, і поки полегшення у нас там не буде. Вони будуть, у нас знову ж таки, вони ще не кинули на деякі напрямки всі свої резерви і ресурси. Тобто нас це ще очікує. Uh, і в коментарях, до речі, запитали стосовно харківського напрямку. Будуть In вони case... сіль. Підселю... Вони будуть, вони будуть, е мудаки, такі підсилювати ресурсами і резервами харківський напрямок. І будуть мати там частковий успіх. Да, Не масштабний прям капіці, але мати успіх вони на харківському напрямку будуть. Тиск там буде прям серйозний. Mm -hmm. Частково. Не зовсім частково це скоріше повпливати знову на короля Пентак Ту на короля Кубків. Ну це ж у нас Трамп у мене завжди в сигніфікаторі. Він король купіків істерічка. От, але я не скажу, що це повністю вийде. Ні, вони тут будуть дійсно щось вкидати, але світ поставиться до цього, по-перше, перевернуто. Ну, світ не почує в повній мірі цього абсурду. Да, це на рівні десь цих камаров біологічних. Ага. І більшість більшість світу сприйметься по вежі, типу що взагалі тютю і Америка. В в тому числі у форматі якихось людей. Тобто, тут не, не Трампом ж єдиним. Тут і король жезлів, який розуміє, що це ілюзія, і Паш Кубків, і Рицар Пентаклей, і якісь найближчі з ким в Союзі Трамп. Тобто, ну мало переконати коротшу одного Трампа в цій ідіотії і залишаться люди, які в достатній кількості навколо Трампа, які в цю ідіотію вірити не будуть. Знаєте, це так прикольно, коли. Вор ловить вора. А ми з вами на те все дивимося і думаємо: Вау, правосуддя! Класно! Угу. Ну, скільки у нас з вами підозр відкритих кримінальних проваджень. Е, і оця вся історія. Ну, піймали. І, і на людини відкрито 15 кримінальних справ, а вона якась якимось магічним чином телепортується до Італії. Дуже класно. Тому що коли корупціонер ловить корупціонера, ми дуже дивуємося, що нікуди не зникає корупція, понімаєте? А це mm -hmm. той Тому те, що у нас іде певна показова боротьба із е, е, певною кастою людей, то саджати будуть тільки тих, кого треба посадити. З політичних намірів або незручності, або людина, як ото кажуть, на трошки приблотньо берега попутала, попутала. Ну і почала там літати там, де не треба, і сідати там, де не треба. Отаких приберуть, таких дійсно закриють у тюрмі. А всіх інші ні. А всі інші будуть. Будуть потім оспарювати в вищому суді верховному свої справи, тому що первинні вироки їм будуть видані таким чином, що в тебе залишиться лазейка для оспарювання цього вироку. <тас> Класика жанру. схема стара як мір. М не зовсім коректне питання, е яку е порівняно з ким? <тас> з <За Рітреєю? тас> Ні. Америка нам зараз дуже сильно допомагає. Ні, але от ми маємо Європу, маємо Америку, маємо гучні заяви з тої з іншої сторони і зможете, uh, такі... поки що зав'язана з Америкою приймати рішення так або інакше, виключно на нашу користь, без американського тиску, вони не можуть собі дозволити, поки не передомовилися гіпотетично з Китаєм. А всякі Рубіо і Вольцеш, і оці всі, чи як його там, блін відкофи. Від, вибачте, да, і оці всі чуваки поїхали. чого? З Макроном торгуватися. Бо я -яй, яй Давай ти не будеш домовлятися з Китаєм про вільну торгову зону. Пожалуйста, давай ми будемо говорити Трампу, давай що та рішать, давай Європа все-таки буде торгувати з Америкою. І оця вся барахлінь. понімаєте? От і все відбувається. Не зовсім просто коректне питання. Європа і так відіграє роль, у, в принципі, у війні, так або інакше, пасивно або активно. Ми… По ми максимально в залежній позиції від Європи, Британії, наших з вами партнерів і Америки в тому числі. Uh -huh. ну, або прямо або коствіно через те, що Європа залежна від Америки. До дійдуть до питань, я дивилася це питання. дійдуть до якихось матеріальних питань цікавих, які нам ідуть на користь. Тобто, саме коротше, в питання грошей, якоїсь ресурсної історії. З іншого боку, це те, що добре для нас, і погане для нас це дійдуть, як не крутий, до важких рішень, які нам доведеться приймати, пов'язані з нашими втратами. Втратами тут о, контекст території. Mm -hmm. Все. От, а поїхали вони туди не тільки заради нас, а саме і заради своїх власних бабок. Тому що перше, що вони туди попхалися, випадала королева Пентакли. Вони поїхали вирішувати свої фінансові питання і свої взаємодії. А ми там ідемо з вами паровозиком. Ага. Давайте так не передати. А ми могли би купити американців або не босай ви нам їх продати, а не продають нам його, тому що Трамп таким чином о, тисне на нас о, з питань цього, як його з питання підписання угоди. Що типу, спочатку ви зі мною домовитися? Потім ми будемо з вами торгувати. От, бо я дивилася це питання, хитрий, рудий, старий маразматик. От це метод тиску. Він до питань продажі повернеться тоді, коли буде мати а, уна, нашу з вами від нас з вами якусь гарантію для себе у вигляді копаленої цієї історії. От тоді він повернеться до якихось питань. Ока рака мотика там з тими з тими копалинами, вона все ще буде якось раком боком підписана, але все ще навколо неї скандали, непорозуміння, торги і публічні якісь заяви, скандали. Так що там підождіть? Ще вони з тими копалинами копашаться і куйовдяться, там іще. Тобто ще не, не скоро нам чекати якогось Я результату. Я б не сказала, що прямо зовсім не скоро, але там хтось заявляв, що уже на цьому тижні дуже навряд чи там ще, скоріше за все, будуть якісь Прочу. непорозуміння навколо того всього. Mm, щось подібне вони використовують, але скоріше за все вони їх використовують по зоні бойових дій. Вони в цілому хімку використовують в зоні бойових дій, і це вже не секрет. і Про це вже казали не ну, неодноразово. Ну, Тут воно більше по рицарю мечів. Тобто, це не скільки використання в атаці на цивільні об'єкти, скільки використання на лінії фронту чогось подібного. Да, воно не виглядає поки прям в критичній кількості, в якійсь, щоб ми говорили, що це масова історія, але скоріше за все, періодично вони до чогось такого вдаються. Mm -hmm. Тобто, це, ну, я зрозуміла, це лише зона бойових дій. Чи а, можливо використання ось схожих цих хімічних шахедів і більш по цивільним об'єктам? Mm -hmm. Якось дуже хитро хіба що. По-перше, воно якось пов'язано із рідиною, тобто, це не нанесення чогось на? Предмет, що можна потім зібрати, скоріше за все, як доказ, тому що є основна тема збрехати і приховати. Mm. Тобто, грубо кажучи, надчепити якийсь додатковий скид, скинути, щоб ти потім не міг, не було тобі що пред'явити до міжнародного суду або до якоїсь іншої сказати дивіться, що вони роблять. Тобто, це не нанесення там, я не знаю, навічка на шахет. Понімаєте? Я грубо кажу, який mm -hmm. да який залишиться на уламках і так далі. Це якось хитріше. Така історія ймовірна, але знову ж таки, тут мене не випадає, щоб воно було масовим, прям зовсім, бо колесо фортуни перевернуть. переверне. Тобто можуть щось подібне намагатися утнути, але не в такому масовому ключі, бо в масовому ну це можна буде довести. А тут же дуже по місяцю хочеться не, щоб не було нічого доведено. Ну тільки мертвий, по-моєму, про це не сказав глядачам. Про те, що все одно випадає святковий тиждень, і в цілому тенденція навіть давайте так навіть без прив'язки до святкового тижня тенденція не найкраща. Да, нам очікувати загроз, нам очікувати загроз у контексті того, що, що там сказав міністр закордонних справ Литви, здається чи Латвії, не пам'ятаю. Так само він сказав це не від Балди, перевіряли інформацію. Він має якісь додаткові розвіддані, він обґрунтовано це сказав. Тобто загроза для західної частини України є, це Львів, Франік, там Тернопіль і так далі. Львівщину я переглядала на якомусь каналі, в мене там. По області точно випадала якась загроза, достатньо ймовірна. Тому да, не купчимося, не лазимо в місцях великого скупчення людей. Бажано бережемо себе в цей там святковий тиждень, загалом коротше в святкові ці дні. Ну, там уже певна відповідь відбувається. Там же ж пацани не сидять, вносі не колупаються. Там і так летить летить туди, куди треба, щоб летіло по, по тим центрам, які коригують дані атаки. Да? Тобто, там же ж про це знає розвідка. Але те, що нами в цілому планується щось по території РФ, випадає достатньо давно. Планується буквально сьогодні. Дивилася для іншого каналу. План планується щось цікаве. З допомогою третьої сторони, не здивуюся, якщо це знову мова йде про британців. Тобто, щось ми там прочитає, думаємо, плануємо, щось будемо реалізовувати. Угу, це мова йде про якийсь найближчий прям час. Так, це от питання, воно було в контексті там до 9 травня, от угу. ну і 9 травня точно, угу. тому да.